Питання реабілітації ветеранів через спорт набуває все більшої актуальності по всій Україні. Адаптивні види спорту вже давно довели свою ефективність на міжнародному рівні. І з початком повномасштабної війни все більше захисників долучаються до ветеранського спортивного руху. Обговорити перспективи відновлення поранених військових за допомогою спорту зібралися на парламентських слуханнях представники регіонів, профільних міністерств та військові.
Безпосередньо виконуючий обов'язки.
І за вашу допомогу, і за вашу підтримку.
Спорт ветеранів. Він от якраз таки в іграх нескорених.
Одним із головних завдань слухань стало обговорення можливих змін до законодавства, які сприятимуть розвитку ветеранського спорту в Україні. Було наголошено, що реабілітація через фізичну культуру та спорт повинна стати невід'ємною частиною підтримки ветеранів, адже бойові дії завдають шкоди не лише тілу, але й душі. Навіть ті, хто не отримав фізичних травм, потребують психологічної адаптації до мирного життя.
Сьогодні заняття фізичною культурою і спортом може та повинно відігравати ключову роль в медичній, соціальній та психологічній реабілітації ветеранів війни. Війна калічить тіло людини, калічить її душу, і тому навіть людина, яка зуміла пройти свій бойовий шлях без серйозних поранень, потребує допомоги держави у психологічній адаптації до мирного життя. Ще серйозніша допомога необхідна захисникам та захисницям України, які отримали інвалідність. Організувавши ці слухання, готова обговорювати доцільність внесення змін до закону України про фізичну культуру і спорт для вдосконалення розвитку спорту ветеранів. Це головне наше завдання.
Кривий Ріг активно розвиває ветеранський спорт і ділиться своїми практиками на всеукраїнському рівні. Заступник міського голови Сергій Мілютін розповів, що місто вже давно працює над створенням системи підтримки захисників та їхніх родин через спорт. Одним із ключових проєктів стало проведення комплексних спортивних ігор Veterans Family Games, які охоплюють 18 видів спорту та проводяться кожні 2 тижні. Переможці отримують грошові винагороди, а всі учасники – медалі, кубки та спортивну атрибутику.
Ми започаткували місцеві комплексні спортивні ігри Veterans Family Games. Вони проводяться з 18 видів спорту, і турніри проходять кожні 2 тижні. Кожен переможець Veterans Family Games отримує з міського бюджету грошову винагороду у розмірі 5 тисяч гривень. Кожен. А призери нагороджуються медалями, кубками та спортивною атрибутикою. Для організації і тренувань, і змагань ми задіяли всі наші 10 комунальних ДЮСШ. Значить, і ми також підтримуємо нашу збірну ветеранів, яка бере участь в змаганнях різних рівнів. І для мотивації додаткової ми виплачуємо їм стипендії з міського бюджету за перемоги на міських, національних та міжнародних змаганнях.
Голова підкомітету з питань державної молодіжної політики пані Ірина високо оцінила досвід Кривого Рогу, наголосивши, що місцева влада, громадські організації та спортивна спільнота об'єднали зусилля задля залучення ветеранів і їхніх родин до різних заходів, зокрема і до ветеранського спорту.
Ту доповідь, яку сьогодні я почула, і ті аналітичні матеріали, які ми побачили, також відгуки Від ветеранів війни говорять про те, що місцева влада, громадські організації, спортивна спільнота об'єднано дуже багато приділяють зусиль і роботи для того, щоб ветерани війни та члени їх родин були залучені до різних заходів, в тому числі до спорту ветеранів війни. Тому велика їм подяка.
Міністр молоді та спорту Матвій Бідний також відзначив криворізькі ініціативи, підкресливши, що наше місто демонструє приклад для всієї країни, як має розвиватися сфера ветеранської політики.
Дійсно, Кривий Ріг – це один з тих регіонів, які найбільш активно розвивають напрямок спорту ветеранів війни. Я думаю, що багато хто має брати приклад з цього регіону, тому і будемо і далі допомагати Кривому Рогу і орієнтуватись на кращі практики, які започатковуються там.
Такі практики показують, що спорт для ветеранів – це не лише спосіб фізичного відновлення, але й важливий елемент психологічної реабілітації та соціальної інтеграції, що допомагає ветеранам повернутися до повноцінного життя після війни. Маргарита Назаренко, Перший міський.